Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 27 березня, понеділок. Це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua, і я розповідаю вам про важливі події, які відбуваються в окупованому Маріуполі, а також навколо міста і про все, що пов'язано з нашим містом. Ну, гарячі новини сьогодні з самого ранку ми отримуємо не тільки з Маріуполя, а і з міст і містечок навколо нього. Вибухало в Новотроїцькому, вибухало в Токмаці, в Мелітополі і в Маріуполі, власне, теж ранок розпочався з вибухів. Було здійснено напад на очільника так званої окупаційної поліції. Проте невідомо, чи вижила ця людина чи ні. Окупанти повідомляють, що вцілів начальник поліції. Люди, які беруть на себе організацію цього нападу, а саме Маріупольський спротив, запевняють, що не все так однозначно і що завтра подивимося, які будуть новини, перевіряють вони інформацію про стан здоров'я. Ми почекаємо. А для тих, хто не чекає військових новин з Маріуполя, розкажу про іншу дуже важливу тему. Це про майно, про житло. Ось тут неприємні у нас новини, тому що окупанти почали націоналізувати приватні будинки. Ще на минулому тижні очільник терористичної організації ДНР, а нині це, так би мовити, частина Федеральний округ Російської Федерації в лапках. Так от очільник цієї дивної організації Денис Пушилін оприлюднив рішення, яке було ухвалено так званим урядом, про те, щоб націоналізувати будинки, які не мають власників. Ну, що значить не мають власників? Ну, або власників було вбито російською армією, або власники поїхали за межі Маріуполя подалі від окупації і цієї дурні, яка там відбувається на окупованих територіях. Але це окупанти називають саме так, націоналізацію. Ми називаємо це просто крадіжка, вкрадення, віджим чужого приватного майна. Спочатку ми думали, що цей віджим торкнеться лише комерційних об'єктів, комерційних будинків, але сьогодні окупанти вивалили в мережу на своїх офіційних каналах великий список з більше ніж 660 будинків, приватних будинків, які вони кажуть, що от безхозні, а тому будуть їх націоналізувати.
Я передивилась той список, ми оприлюднили його на сайті, і в описі до цього відео я обов'язково залишу посилання на новину із списком, переліком цих будинків. І я передивилась той будинок. Серед будинків дійсно є певна частина комерційної нерухомості, але є також і будинки, які належать приватним особам. Особисто я знаю точно, що один з будинків належить моїм сусідам по вулиці, де я колись жила в Маріуполі. Це родина з 5 осіб, там були двоє маленьких діточок. Я не знаю, чи вижили ці люди, чи ні, але будинок їх цілий, і я точно знаю, що у них дуже велика родина, і це точно не безхозний будинок. Але окупанти його мають намір націоналізувати. І пропонують всім маріупольцям передивитися той список, той лист, і якщо вони впізнають, що там їх майно потрапило в той перелік, то треба звернутися за місцем, так сказати, проживання в Маріуполі. І звісно, що багато людей не зможе цього зробити і не зможуть звернутися до окупаційної адміністрації з проханням викреслити їх будинки з того переліку. Проте дуже важливо пам'ятати, що будь-які дії, які зараз окупанти чинять з нашим з вами майном, не мають жодного юридичного значення і жодних юридичних наслідків. На цьому наголошують і юристи, і нотаріуси. До речі, на сьогоднішній день в Маріуполі призупинені будь-які акти продажу, купівлі майна через те, що нотаріуси, які запрацювали, українські нотаріуси, які погодились на співпрацю з окупантами і запрацювали, от, Україна відкликала їх ліцензії, і зараз в законний спосіб неможливо оформити будь-яку куплю-продажу на території Маріуполя або навіть за межами Маріуполя, але це стосується майна маріупольського, середини міста. Я завтра розкажу вам більш детально про те, що відбувається з нерухомістю, з ринком нерухомості Маріуполя. Сьогодні лише зазначу, що після усіх маніпуляцій з приватними будинками, нагадаю, що в Маріуполі було до війни 44 тисячі приватних будинків. Так от після цих маніпуляцій окупанти розпочали маніпуляції із квартирами. Ми точно маємо сигнал, що в Лівобережному районі і в Центральному районі вже почали певні комісії або просто групи людей, які видають себе за комісію, обхід по під'їздах, по квартирах, стукають в двері, опитують сусідів і перевіряють, які квартири пусті, порожні, а якщо хтось живе в цій квартирі, чи має він право на те, щоб там жити в цій квартирі. І я не знаю, чи це означає, що Після націоналізації приватних будинків будуть також націоналізовувати і порожні квартири, які мають власників 100%. Не знаю. Але я просто думаю про те, що нам всім треба заспокоїтися і чекати на деокупацію міста. Ми повернемося і повернемо собі своє майно. Дякую, що слухали. До завтра.